Наступна головоломка. У нас є така рівність 60 відняти 8 дорівнює 75. Наша рівність неправильна. Нам потрібно перемістити два сірники, щоб наша рівність була правильною. Це і досить простенька математична задачка, з якою без проблем справляються як діти, так і дорослі. І ось, хто гарно логічно мислить, без проблем справляються з вирішенням даного завдання. Нам потрібно перемістити два сірники, щоб наша рівність була правильною. Тому ставимо відео на паузу, думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатись, що ви правильно справились з завданням. Нам потрібно перемістити два сірники, щоб наша рівність була правильною. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей сирник, ось сюди. І ось цей сирник. Ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, 66 додати 9 буде 75, 75 дорівнює 75. Наша рівність рівна. Задачку виконана, головоломка вирішена.